Знов починається весна, знов починаються дива, то серед двору із-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси. Пограємо в гру «Вилучи зайве». Серед ознак весни знайдемо зайву і вилучимо її. Зелена трава, лагідне сонце, пташиний щебіт, багряне листя. Зайве багряне листя – це ознака природи восени. Підсніжник, пролісок, чорнобривці, нарцис. Зайві чорнобривці, вони цвітуть влітку. Інші названі квіти – весняні первоцвіти. Лютий, березень, травень, квітень. Зайвий лютий – це зимовий місяць. Березень, квітень, травень – весняні місяці. Лелека, сорока, шпак, ластівка. Сорока. Вона не є перелітним птахом. Бруньки, сокорух, плоди, першоцвіти. Зайве плоди. Вони бувають влітку і восени. Падолист, дощ, сніг, вітер. Зайве падолист – це осіннє явище природи.
Проліски, липа, тюльпани, крокуси. Зайве липа – це дерево. Полуниця, редис, цибуля, салат. Зайва полуниця – це літній продукт. Тане сніг, тече цілющий сік, з'являються квіти, дозрівають плоди. Плоди дозрівають влітку і восени. Течуть струмки, прилітають птахи, опадає листя, прокидається ведмідь. Листя опадає восени. Дякую за увагу!